Спалах.
Спаси Господи.
Вим показати параметри. Кнопка.
<clears throat> Хочу продовжити а, свою розповідь.
Двічі торкніться, щоб активувати. Повідомлення, перший козацький, фото. Повідомлення. Telegram. Сім нових повідомлень з чатів.
Хочу розповідь свою продовжити. А, я починала розповідати про те, що а, я від бабусі дізнавалася про Бога, про те, що в десять років я пішла а, в школу і а, почала ходити до храму. Але а, уже в, в університеті на першому курсі я, на жаль, перестала ходити до храму. Я почала більше навчатися через те, що у мене батьки хотіли тільки, щоб я навчалася. Вони кричали, вони сварилися, вони дуже сильно забороняли багато чого мені робити. Казали, що тільки навчання і все. Тобто ти повинна вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Ми тобою е, гордимося, і ти повинна вчитися, щоб нас не підвести. Е, у мене було таке враження, що це було не для мене потрібно, а для моїх батьків. І вже наприкінці першого курсу я почала відчувати, що в мене проблема з оком. Воно починало боліти, я не могла дивитися ні на світло ліхтарика, ні на світло лампочки, ні на світло е, з вікна, взагалі ні на яке світло. Я, я топ просто в темряві була. Мені просто темрява потрібна була і все. Ось. І <clears throat> я, е, якщо приходила до храму на другому курсі, то тільки або коли великі свята, або коли могла. А якщо навіть великі свята і я не могла, то я взагалі не приходила. Ну, звичайно, я сварилася зі своєю мамою, звичайно, я хотіла трішки покращити своє життя, але, на жаль, у мене не виходило. Сильний тиск був. І одного разу в мене була така депресія, що я просто вже нічого не могла робити.
Повідомлення. Telegram. Дев'ять нових повідомлень з чотири чатів. Повідомлення. Вікторія Кохановська. Конституційний захист жіночої сили України. Прапор Україна. Ваги. Картина вранці. Молитва. Это безопасность. Молитва.
Я просто не могла нічого робити. І я просто вже йшла спокійно так, мене все, грубо кажучи, дістало, я просто вже як пояснити, нічого не хотіла. У мене була ситуація навіть така, що я хотіла накласти на себе руки. Я в цьому також покаялася, я розумію, що це неправильно, це все нечистий. Мене штовхав на цей поступок. Ось одного разу я зустріла жіночку, яка е, просто проходила, а я запитала у неї, чи далеко до гуртожитку, тому що мені не було видно, у мене око не могло на світло реагувати.
Повідомлення, Маяни, менший за середній чорний квадрат, двадцять дев'яте лютого відбулося засідання у господарському суді.
Ось, е, не могло реагувати воно. Е, вона сказала, що недалеко, вона сказала, що проведе мене. Ось, і така ситуація, що е, вона мене провела. Ми почали спілкуватися, обмінялися контактами. Вона сказала, що е, в Одеському культурному центрі е, буде концерт в неділю о четвертій годині вечора. Приходь. Я сказала добре. Я не знала тоді, що це взагалі за, <clears throat> за такий концерт.